Не Сергій є. Диви. Диви.
Ходи, ходи, ходи.
Та вийдіть хтось перший.
О!
Ого.
Алло.
Тут дуже гарчить.
Ходи.
Алло. Алло.
Джесіка.
Алло, там Марта
Та бля, та чекай, та ще воно не зайшла, ти вже її мордуєш.
Тут таблетки все, все. То ти таблетки все покажеш?
Добре, добре, ви коли скажете, тоді
Де?
Тут тут.
приїду. Просто Галя не знала, що ви.
Чай?
Добре, добре, Мартусик, дякую.
Каву?
Дякую, гарно. Та твої тапки?
Ого.
Джесіка, каву з.
Ти таке гостей. Ти знаєш, твої гості без тапок я ніколи без тапок. А ми смаколики принесли, Галя.
Ні, не бачу.
Ми смаколики принесли. Ой, тобі так гарно моя скатертинка підійшла. Ну то біла скатертина, то є біла скатертина. А куртка, що в неї під курткою? Вона що сидить на кухні в курточці?
Не знаю, що то воно так.
Іван Команда тимчасово виправити.
Розбираємось. Де воно там є?
Ти не для мене берегла?
Так, то я не берегла, то він завжди ховає її.
А що це тут куртка лежить, то вона що? Ти собі так обідно холодно, та в хаті, то ти куртку взуваєш.
Так має бути. Так. Так має бути.
Ну то так буває, так буває. Вазон грошовий вивалила наверх.
А де? Він все мені порпає, гризе.
Ну, в мене теж, Джесіка. Я то думаю, що.
Може, ви снідати будете?
Ні.
На ваших стульчиках.
Ні, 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 ми каву.
Ну, сказав, що все нормально.
У нас просто кави немає.
Тільки
Нам легше було до тебе прийти. А вона вирішила дати нам каву дарую і валіть самі.
дарую і А я жартую. Знизу там є, візьми.
Шукай. А ми тільки що познайомили Джесіку з Бусею.
Шукай. Кого? І що?
Така гарна собачка тут у нас десь гуляє.
І набавилась?
Та перша пищала.
А то з нашого дому, по-моєму.
Дуже гарно.
То не було?
Давай Джесіка і Блек, вони двоє колігують файно. А вже як хтось вливає в їхній колектив, вони так, знаєш, не хочуть.
Так, так, так. Не хочеш. Ти вже куди намарафетилася?
Так, то так є. Вчора Свята була без машини, сиділа вдома, на вечір вийшла.
Ну ти сиділа вдома, що ти?
Запитайся, вчора цілий день вдома.
Ти що, Наталя її на поводок посадила?
Порядки робила.
Де? По під'їзді чи що?
Ввечері трошки вийшли.
Ти.
Сергіївна порядки робила вчора. А, не бачу, що там в під'їзді прибрано.
Бачив?
<laughs> Так.
Так, чекай, тобі яку?
Мені такі без горбочка.